Кухня пані Вишеньки. У пані Марти Майї Вишеньки була найкраща, найкрасивіша, найблискучіша і найвеселіша кухня на цілій яблучній вулиці. Усі так казали і досі кажуть. А ще з тієї кухні завжди найсмачніше пахнуло. Одного дня пахло смаженим курчам і тістечками з чорницею, іншого свининою з хрусткою кірочкою та імбирним печивом. Тож і не дивно, що пан та пані Вишеньки були круглими і рум'яними. І от одного звичайного понеділкового ранку до кухні пані Вишеньки крізь вікна зазирнуло сонце й намалювало квадратик світла, жовтий, як масло, на блискучому лінолеумі. У повітрі витав аромат пряної свинячої грудинки та гарячої кави. Клац, сказав тостер, і з нього вискочило два шматочки золотистого хліба. Один для пані Вишеньки, другий для пана Вишеньки. Пані Вишенька змастила свій шматочок полуничним варенням, а пан Вишенька медом із конюшиного цвіту. У-у-у, замріяно пробурмотів пан Вишенька. Як же мені вранці смакують ці хрусткі тости! А все завдяки нашому хорошому блискучому тостеру, сказала пані Вишенька. Він уже багато років поспіль, день у день, вправно готує нам ці золотисто-рум'яні скибочки. Почувши ці слова, тостер аж засяяв із гордощів. Шу, шу, зашуміла кавоварка, щоб і її помітили, та ще й моргнула червоним оком. Пані Вишенька налила запашну каву у два горнятка з блакитними обідками.
Знаєш, усміхнулася вона чоловікові, наша кавоварка варить таку неймовірно смачну каву, що інколи я думаю, тут не обійдешся без чарів. Пані Вишенька навіть уявити собі не могла, що сказала чистісіньку правду. Поки вона це говорила, кухонні домовички штурхали одне одного і хихотіли, заховавшись за цукерничкою. Треба сказати, що за часів прабабці пані Вишеньки у світі мешкало багато особливих кухонних домовичків, які обертали квасне молоко на масло, допомагали підніматися хлібній опарі, дбали про хрустку скоринку на хлібі, що випікався в печі. Іноді, коли домовички хотіли побешкетувати, то збовтували сметану або зганяли із гнізд курей. Та зазвичай вони поводилися чемно і були добрі. Тому мудрі господині частенько залишали для них на порозі мисочку вівсянки, приправлену родзинками та медом. Пані Вишенька й гадки не мала, що у неї на кухні оселилося двоє нащадків цього давнього роду домовичків. Вони мали довжелезні й складні, такі, що язик не повернеться вимовити імена, які переходили від батька до сина і від матері до доньки. Але домовички називали себе коротко сіль і перець. Сіль була вбрана у білий костюмчик і спала у срібній сільничці пані Вишеньки, а перець у крапчасто-коричневий костюм і спав у срібній перечниці пані Вишеньки. Обоє дбали про те, щоб увесь кухонний народ справно виконував свою роботу і жив у злагоді та гармонії. Нарешті пан Вишенька знайшов свої окуляри в роговій оправі, що їх, на його думку, якесь бісеня щоранку кудись запроторювало задля розваги. Поцілував пані Вишеньку і пішов на роботу.
Пані Вишенька, тихенько наспівуючи, сиділа у своїй сонячній кухні за столом і чистила моркву, щоб приготувати на вечерю улюблену страву пана Вишеньки – телячу печеню. Вона окинула ясним радісним поглядом свою кухню, глянула на пральну машину, на духовку, що саме випікала пиріжки зі сливами, на холодильник, що тихенько гудів, морозячи ванільне морозиво, десерт для пана Вишеньки. «Яка ж я щаслива жінка!» – сказала вголос пані Вишенька. Просто так, ні до кого. «Щаслива – це правильно», – пробурмотів холодильник. «Точно», – прошепотіла духовка. «Брум!» – прочистила горло пралька. «Саме так». Але пані Вишенька не розуміла їхньої мови, тому нічого не відповіла. І от саме цього ранку мешканці кухні вперше поскаржилися домовичкам на своє життя. Усі вони відчували, що зі своїми обов'язками дають раду добре. Але кожному заманулося взятися за те, що робить інший. Взагалі-то мені подобається збивати яйця, пояснив міксер. Але праска так гарно розпрасовує рюші на білих блузах пані Вишеньки. Я впевнений, що теж зміг би робити такі легкі білі рюші на блузах пані Вишеньки, якби тільки спробував, бодай раз. Погляньте лише, які пишні та прекрасні вершки я щойно збив. От би помінятися ролями хоча б на день. С-с-с. І я хотіла б помінятися, зітхнула праска. Я хотіла б пекти вафлі, як моя кузина вафельниця. Пан Вишенька так прицмокує, коли їсть оті повітряні вафлі. Та ж мій загострений носик зробив би на них іще кращі кутики, тільки б спробувати. Вірите чи ні, та кожен електричний прилад на кухні пані Вишеньки висловив такі самі бажання. Пралька хотіла спекти бісквіт, духовка надумалася попрасувати хрусткі, мов хлібна скоринка, сорочки пана Вишеньки. Кавоварка прагнула скуштувати морозива.
Переконана, я можу бути такою ж холодною, як холодильник, вихвалялася кавоварка. Варто лише захотіти. А мені, бурчав тостер, нараз вдалися б кубики льоду чудової форми. Пані Вишенька тим часом весело нарізала картоплю й цибулю, щоб приготувати пану Вишеньці печеню, і навіть не уявляла, які клопоти спіткали сіль та перець. Якщо ми не заспокоїмо їх якось, прошепотіла сіль до перцю, що замислено ковзав від одного крижаного кубика до наступного на таці для льоду, то вони зчинять бунт і взагалі припинять працювати. І що тоді буде з пані Вишенькою? Як гадаєш? Запитав перець. Може, хай вони спробують? Спробують? Очі солі стали такими ж великими, як блакитні ґудзики на найгарнішій сукні пані Вишеньки. Ти уявляєш, який безлад тут буде? А вже ж, нам доведеться добряче намучитись із ними, визнав перець. Але ж у цьому й полягає наша робота, щоб усі мешканці кухні були щасливі. Сіль замислилася, жуючи листок петрушки. Як любить казати пан Вишенька, врешті озвалась вона, досвід найкращий учитель. Перець кивнув. Щойно наші кухняни пересвідчаться, що не зможуть замінити одне одного, то ще охочіше візьмуться кожен за свою роботу. Тільки не треба їм показувати, що ми сумніваємося в їхніх талантах. Ні, погодилася сіль. Треба, щоб вони до всього дійшли власним розумом. Отож домовички потисли руки, скріпивши свою таємну спілку. Згода! І подалися заспокоювати кухонних мешканців. Ми згодні, ми згодні, проспівав перець. Роботами вас поміняти. Радійте, й собі виводила сіль. Та мусите день для цього обрати. Усі мешканці кухні гуділи, шаруділи й клацали від задоволення. Хай цей день буде сьогодні, вигукнув міксер. І всі пристали на його пропозицію. Давайте сьогодні здійснимо операцію «Роби не своє».
Кухняни вирішили зачекати, поки пані Вишенька за ними не наглядатиме, розмовлятиме по телефону, піде до сусідки чи щось таке. І тоді холодильник аж замурчав, розмріявшись про те, який сливовий пиріг, а точніше, кулінарний шедевр він приготує замість просто охолоджувати молоко і масло. Праска ковзала зигзагами по вологих сорочках, уявляючи купи вишуканих гострокутних вафель. Усі мешканці кухні нетерпляче чекали, коли ж пані Вишенька нарешті дасть їм спокій, бодай на п'ять хвилин. Отоді вони доведуть їй, які вони всебічно розвинені. Та пані Вишенька увесь понеділковий ранок тільки те й робила, що чистила щось або метушилась на кухні, змітаючи невидимий пил, поліруючи срібло, яке, щоправда, і так блищало, миючи, розкатуючи тісто, прасуючи свою чудову широку спідницю у складки з ромашковим візерунком. Не виходила ні на мить. Кухняни аж гуділи, шаруділи й шипіли від нетерплячки. Коли ж вони нарешті зможуть здійснити свій дивовижний задум, роби не своє? І от перед обідом, коли вже всі прилади у відчаї ладні були відмовитися від свого чудового плану, на ганку у задньому дворі загукали близнята Дімчики Сонько і Зайко. Агов, пані Вишенько, йдіть подивіться на наших нових кошенят. Шоколадна ванілька народила аж п'ятьох нових кошенят. Шоколадна ванілька – то кішка, яка наполовину належала Сонькові, а наполовину Зайкові. Вона була майже біла, з довгими хвилястими чорними смугами і нагадувала близнятам їхнє улюблене морозиво.
Уф! Полегшено зітхнув холодильник. Ох! Зраділа духовка. Зараз розпочнеться. Так-так, пані Вишенька обтрусила борошно з рук і розв'язала поясок фартуха. Потім спустилася за близнятами по східцях у задньому дворі. Крізь кухонне вікно кавоварка своїм яскравим червоним оком побачила, як усі троє заходять у браму дімчиків, що жили по сусідству. Хутко! Гукнула сіль, вигулькнувши з ополонника, що лежав на срібній таці. Готуйсь! Чхнув перець, вистрибнувши з-за цибулі на кухонну дошку. І шух, жух, бумц, клац, дверцята відчинялись і зачинялися, покришки відкривались і закривалися. Весь кухонний народ аж деренчав від захвату, коли сіль та перець виконали їхнє бажання і змінили усім роботи. Сорочки пана Вишеньки полетіли з пральки просто у духовку. Сирі й липкі сливові пиріжки перескочили з духовки у холодильник. Кавоварка проковтнула холодне морозиво. І ось, нарешті, всі вже були готові. Ото пані Вишенька здивується, коли повернеться. Ото розхвалюватиме їхні таланти. Але чого мешканці кухні не очікували, так це що і їх самих теж спіткає несподіванка. Пан Вишенька завершив роботу швидше, ніж планував. І от уже він ішов яблучною вулицею, насвистуючи, щоб здивувати пані Вишеньку і з'явитися вдома якраз на обід. Бульк, бульк! Вигукнула кавоварка, намагаючись охолодити морозиво. Та хоч як вона старалася, морозиво все одно тануло, нагрівалося дедалі більше, пінилося й виповзало на стіл білим шумовинням. Кошмар! Кошмар! Дирчав міксер. Я збиваю і збиваю, але блузки пані Вишеньки тільки скручуються в клубки, а складочки мені не вдаються. Ось погляньте, які вузли я накрутив. Кошмар!
Гуп, гуп! Праска стрибала туди-сюди по дошці для прасування, устромлюючи свій блискучий носик у тісто для вафель, яке пані Вишенька підготувала до обіду. Гуп! Проте вафельне тісто розтікалося липкими калюжами, і щоразу, коли праска намагалася зробити кутик, лише забризкувало її блискуче обличчя і кухонну стіну згори донизу. Брум, брум, брум! У барабані пральки тісто на пиріжки кружляло й кружляло, схоже на тягучу грязюку, і ніяк не хотіло перетворюватися на жовтий повітряний бісквіт. Тостер плакав і пускав пару замість робити дивовижної форми кубики льоду. Ой леле, ой леле! Хором примовляли кухняни. Яка ж це важка праця! Це складніше, ніж ми сподівалися. Сіль і перець, сидячи на своєму козирному місці на коробці з сірниками, хитро підморгнули одне одному. Аж раптом, поки бідолашні прилади отак стогнали й нарікали, хто, як ви гадаєте, зайшов до кухні? Правильно, сам пан Вишенька. Він сподівався побачити свою пухкеньку й рожевощоку дружину, а натомість пан Вишенька закліпав. Пан Вишенька роззявив рота. З духовки долинав запах підсмажених сорочок. У кавоварці щось підозріло булькало і пінилося. Вафельне тісто заплямило стіни. Пан Вишенька поплентався до холодильника, щоб узяти заспокійливий шматочок сиру та маринованого огірочка. Проте виявив там дванадцять задубілих сливових пиріжків. Сіль та перець з переляку вхопилися одне за одного й тихенько шаснули за скриньку, у якій пані Вишенька зберігала духмяну гвоздику. Йой! Яке у пана Вишеньки перекошене обличчя! І як їм прибрати увесь цей безлад, що його натворили кухняни, до повернення пані Вишеньки? Марто, Марто! Гукнув пан Вишенька, вибігаючи на ганок у задньому дворі й вимахуючи руками.
У ту ж мить червоне око кавоварки помітило пані Вишеньку, що йшла стежкою до будинку разом із Соньком та Зайком. Мерщій! Кашлянула кавоварка. Наповніть мене знову моєю запашною чорною кавою. Будь ласка, попросила духовка, поверніть мені мій бісквіт і мої сливові пиріжки. Ці сорочки такі жахливі на смак. Із усіх куточків сіль та перець почули те саме. Ой, можна ми знову робитимемо кожен свою роботу? Не встиг ніхто й оком змигнути, як вони узялися до справи. Жух, шух, бумц, клац! Дверцята відчинилися і зачинилися, покришки відкривалися і закривалися, деренчали ланцюжки, сіль і перець, хухкали і фухкали, шпурляли і жбурляли, терли і відчищали, усе хутко-хутенько. Поглянь, почувся тремтячий голос пана Вишеньки за кухонними дверима. Поглянь, що сталося з твоєю кухнею, Марто. Пані Вишенька впливла до кухні, а за нею Сонько й Зайко, і кожен тримав крихітне кошеня. У Сонька кошеня було цілком біле, а в Зайка цілком чорне. Пан Вишенька зайшов останнім. Він тримав у руках окуляри, протирав їх щонайкращою хустинкою і здавався дуже засмученим. Ох, а що тут не так? Запитала пані Вишенька. Тобі запахло горілим? Скрип. Пані Вишенька відчинила дверцята духовки і витягла легкий, мов пір'їнка, золотий бісквіт і деко з гарячими сливовими пиріжками. Нямки! Дружно сказали близнята Дімчики. Пана Вишеньку ці слова здивували. Чик! Відчинилися дверцята пральки. Пані Вишенька витягла з неї оберемок вологих сніжно-білих сорочок і поклала біля прикрашених рюшами блуз, які допрасувала праска.
Клац! Із холодильника вигулькнув шматок ванільного морозива, яке пані Вишенька розклала в дві креманки, одну для Сонька, другу для Зайка, щоб відсвяткувати появу п'яти нових кошенят у шоколадної ванільки. А на обід будуть вафлі, оголосила пані Вишенька, підносячи кришку вафельниці, щоб показати дві хрусткі рум'яні хвилясті вафлі. Ням! Сказав пан Вишенька, кліпнувши очима за скельцями окулярів. Мабуть, мені щось приверзлося. Коли Сонько і Зайко йшли додому, Сонько тримав гарячий сливовий пиріжок і біле кошеня, а Зайко гарячий сливовий пиріжок і чорне кошеня. А пан і пані Вишеньки тим часом сіли обідати. Смакота, сказав пан Вишенька, коли йому дістався сливовий пиріжок. Який чудовий обід! Так, справді добрий, визнала пані Вишенька. Завдяки моїй духовці. Сіль і перець нічого на це не сказали. Переживши день, роби не своє та роби своє знову, на кухні пані Вишеньки вони примостилися одне біля одного у коробочці з борошном і міцно заснули.